Мої вітання, друзі! Ви на каналі Rosadis. Я в своєму попередньому відео анонсувала таку тему, як вирощування триходерми в домашніх умовах. І навіть декілька днів тому я зробила таке відео, але видалила. Тому що перші коментарі мені дали зрозуміти, що відео вийшло недостатньо інформативним. Тому почну знову. Але зразу хочу відповісти на одне питання. Чи я хімік, біолог, чи агроном? Відповідь така – ні. Але мені здається, садівництво нас всіх робить біологами, хіміками, агрономами, ботаніками, дизайнерами і просто творчими людьми. Тому що в іншому випадку садівництво буде неефективним. Взагалі садівництво, мені здається, це така потужна терапія від будь-яких стресів, депресій, неврозів і тому подібне, а також спонукає нас вчитися, вчитися і ще раз вчитися. І спочатку я постараюсь розповісти, що являє собою триходерма. А триходерма – це корисний ґрунтовий гриб, який є потужним природним біофунгіцидом. Він пригнічує розвиток таких патогенів, патогенів, як фузаріозу, фітофторозу, гнилей, борошнистої роси та різного роду плямистостей, шляхом прямого паразитування на них або виділенням антибіотиків, а також пришвидшує розклад рослинних рештків і створює поживний компост. І для того, щоб виростити триходерму в домашніх умовах, потрібно придбати біопрепарат, який містить триходерму в садових центрах. І, як виявилось, різні біопрепарати е, містять різні види триходерми. В домашньому садівництві, як правило, використовується три види триходерми. Триходерма харцианум, вона найпоширеніша у комерційних біопрепаратах. Цей вид ефективно колонізує кореневу систему, захищає від кореневих гнилей та виділяє ферменти, що стимулюють імунітет рослини. Триходерма віріде, це або зелена триходерма її ще називають, часто зустрічається, до речі, в лісових ґрунтах. Цей вид дуже швидко розкладає рослинні залишки, перетворюючи їх на поживні речовини, активно використовується для компосту. А також триходерма лігнорум. Цей вид є основою популярного такого препарату, як триходермін або триходермін М. Цей гриб активно пригнічує ріст патогенних мікроорганізмів. Тому, купуючи той чи інший препарат, ми повинні розуміти, яку триходерму і для чого ми вирощуємо. Я для себе придбала триходерму в порошку, це триходерма віріде, а також хотіла дуже знайти також в порошку три види триходерми цих, але не знайшла і тому купила рідкий препарат, називається триходерма лікара, виробник Грантас. І ці два види триходерми я буду заселяти, е, заселяти в свій підготовлений матеріал. І зараз я розповім, друзі, як можна виростити триходерму в домашніх умовах. Чи безпечно вирощувати триходерму в домашніх умовах? Вважається, що вирощування триходерми вдома є абсолютно безпечним, оскільки цей гриб не є патогенним для людини, тварин, а також бджіл, але слід дотримуватися основних правил безпеки. І основне – це захист дихання. Діло в тому, що триходерма, коли дозріває, стає зеленою, вона утворює безліч спор. І якщо сухе зерно струшувати або перемелювати вже зеленим, на порошок ці спори піднімаються в повітря. Тому з сухою культурою потрібно працювати в масці, особливо чутливим людям, щоб уникнути алергічних реакцій. Якщо ж виросла замість зеленої триходерми чорна або якась яскраво-жовта, рожево, яскраво-рожева, то потрібно зерно це утилізувати, так як це означає, що виросли сторонні гриби. І чому триходерма не шкідлива? Діло в тому, що вона не живе на живих тканинах людини або тварини, оскільки температура нашого тіла тридцять шість і шість, а для неї оптимальна температура – це плюс двадцять вісім. Головне не вдихати сухої триходерми. І так, друзі, беремо перлову крупу, дуже-дуже ретельно її промиваємо в декількох водах, після чого ставимо її набухати на дві години, можна на шість і можна навіть на цілу ніч. Після цього ми знову її промиваємо. Промиваємо, відціджуємо воду, засипаємо в банки і ставимо стерилізувати в духовку при температурі сто двадцять — сто вісімдесят градусів, в залежності від того, в кого яка духовка. Це для того, щоб знищити конкуруючі гриби та бактерії.
Після того на годину ставимо, ставимо на одну годину. Після того даємо зерну вихолонути до кімнатної температури. Ось так вона у мене в духовці і залишається вихолоджуватися. І потім додаємо спори триходерми. В моєму випадку це одна чайна ложка сухого, сухої триходерми, ось в одну літрову банку, і дві столові ложки рідкої для двохлітрової банки. Триходерм, зерно повинно бути доволі розсипчасте. Ось так. Бо я вже зробила була більше двох тижнів тому назад, і в мене було дуже вологе зерно, тому триходерма зрослася в один ком. Тому ось другий раз я роби, робила, і вона, зерно таке розсипчате було, тому триходерма, триходерма таким чином не зліплює зерна. Ось як у мене в першому, в другому, вірніше, випадку. І після того, як ми заселили триходерму, ми ставимо в темне, тепле місце. Накриваємо паперовими рушниками під резинку, а я ще зверху і накриваю фольгою. Ось так під резинку, звичайно, банківську. І накриваю ще фольгою. Це поки е, гриб ще не проріс, а знаходиться в спорах, щоб спори не розліталися. Ну і потім потрібно струшувати. Струшувати для того, щоб рівномірно триходерма розподілялася по всьому зерну. І через три дні ви побачите, як почне з'являтися білий наліт. Це з'являється міцелій. Ось дивіться, як вся триходерма покрилася ось таким білим, навіть зеленковатим налітом. І це, друзі, вже з'являється триходерма. Ось це в мене триходерма, в яку я заливала рідку, підселяла триходерму, з трьох видів триходерми, ось це вона, і вона більш рідша, і її обов'язково потрібно частіше струшувати. Бо все ж таки краще, якби суха була. І я знімаю, знімаю фольгу, а одіваю тільки тоді, коли я струшую, щоб триходерма вже, хоч вона й проросла, вже, але все одно, щоб для убезпечування попадання спор в повітря.
І ось так у мене вже через три дні заселяється триходерма. Три види триходерми і одна виріде. Ви подивіться, як вона відрізняється. А ще я заселила на кавову гущу. У мене було трошки кавової гущі зібрано. І хочу сказати, що на кавовій гущі вона виростає найшвидше. Беремо кавову гущу, додаємо цукровий сироп на двісті грам, на двісті грам води, теплої води ми додаємо одну столову ложку цукру, розмішуємо, вихолоджуємо і додай, змочуємо кавовий, кавову гущу. І після цього засипаємо порошок, порошок триходерми. Ось сюди в мене пішло пів чайної ложечки, тому що дуже мало було кавої, кавової гущі. Ну, в принципі, її ж можна завжди виростити, друзі. Можна навіть із цієї триходерми вже вирощеної, вже можна її використовувати як маточну. А ось це в мене була вирощена більше двох тижнів тому назад. Вона в мене збилася в суцільний ком. Настільки вона проросла, ось такий міцелій створила, потужний-потужний гриб. І я її вже поставила на зберігання в холодне місце, в паперовий пакет і потім ще в картонну коробку. Стоїть вона на балконі для того, щоб, так як вона у мене доволі волога була, для того, щоб не закисла. А взагалі-то триходерму вже вирощену потрібно зберігати до того часу, поки ми її будемо вносити в ґрунт, в холодному місці. А це в мене грибіще цілий виріс. До речі, триходерма може бути і ось такого злегка жовтуватого кольору, коли вона ще не дорощена. Я її не стала вирощувати далі. Ось це іменно в цій банці, де була волога. Ось вже повторно я зробила, вже я довела до розсипчатого стану своє зерно. І вирощувати триходерму ось на такому розсипчатому зерні набагато легше, тому що її легше струшувати, і вона дуже рівномірно потім розподіляється по всьому зерну. Ось так, друзі. Я сподіваюся, що я вже <laughs> більш інформативно зробила відео, і це не так страшно, як, можливо, здається. Головне дотримуватись основних правил безпеки, ну, як і в усьому. Дякую за перегляд, друзі. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!